Доброго дня, я Сорока Марина, учениця одинадцятого класу Козелецького ліцею номер один. Вашій увазі пропоную презентацію науково-дослідницької роботи на тему «Лінгвокреативність як стилістична домінанта творчості Ліни Костенко на прикладі соціальних діалектів, ужитих у романі Ліни Костенко «Записки українського самашедшого». Під соціальними діалектами слід розуміти арготизми, жаргонізми та сленгізми, актуалізація та інтерес до яких значно посилився з кінця двадцятого – початку двадцять першого століть, які не тільки заполонили усне мовлення, а й активно проникають у художню літературу. Метою дослідження є вивчення, класифікація та з'ясування особливостей уживання соціальних діалектів, ужитих у романі Ліни Костенко «Записки українського самашедшого». Об'єктом дослідження виступають соціальні діалекти, предмет дослідження – арготизми, жаргонізми та сленгізми. В процесі дослідження арготизмів поділяємо їх на дві групи. До першої групи належать ті, що абсолютно зберегли своє лексичне значення, наприклад, кльово, в значенні добре. До другої групи відносимо трансформовані арготизми, наприклад, лох, селянин, наївна людина, той, кого легко обдурити, йолоп. У творі читаємо «тільки я, лох, очкарик, ніяк не звикну». У процесі класифікації жаргонізмів, ужитих у романі Ліни Костенко, усі лексеми ми розподілили на три групи, а саме перше – кримінальний жаргон, наприклад, браток, гнати порожняк, базар по фені. Друге – професійний жаргон, наприклад, комп'ютерний жаргон, мило, юзер, клава. Має місце у творі жаргонна розмовна мова, наприклад, алкаш, совок, основним джерелом якої є кримінальний жаргон. У процесі адаптації кримінального жаргону до жаргонної розмовної мови можна виділити два види переходу. Перше, які дублюють кримінальний жаргон, наприклад, бабки, гроші. До другої групи належать слова, які лише частково зберегли значення кримінальних жаргонів. Наприклад, шеф, кримінальний начальник колонії, жаргонно-розмовної мови – начальник. У тексті читаємо «шеф залежний від боса, ми залежні від шефа». Як бачимо, лексема «шеф» лише частково зберігає своє первинне значення слова, тому й відносимо його до жаргонної розмовної мови. Проте трапляються в романі Ліни Костенко і такі лексеми, які ускладнюють процес класифікації, наприклад, слово «розслабитися» за словником має чотири значення. Прочитавши речення «інтернет не працював, бо провайдери теж розслабились», можна припустити, що для з'ясування значення слова підходить будь-який варіант. І лише з контексту попередніх речень робимо висновок, що лексему вжито в третьому значенні – випити спиртного в компанії. Але вранці прорвало воду, я таки мусив викликати сантехніка. Сантехнік перепився і не прийшов. Я перекрив воду. Основним джерелом поповнення сленгізмів є іншомовна лексика. Усі запозичені сленгізми умовно поділяємо на три групи. Перша – це слова, які в оригіналі не є сленговими – фейс, ляпсус. До другої групи належать сленгізми, значення яких хоч і збігається зі значенням мови оригіналу, проте зазнали певних словотворчих змін, наприклад, погуглив. До третьої групи відносимо слова, які зберігають лексичне, фонетичне і графічне відображення, наприклад, goodbye.
У процесі класифікації соціальних діалектів нами було з'ясовано, що далеко не всі одиниці підлягають розподілу. Наприклад, слово «зек» за словником жаргонізмів є скороченням російського «заключений», а за монографією Лесі Ставицької «зек» – це мішок, арго злодій вісімнадцятого століття. Отож, слово «зек», арго чи жаргон залишається нез'ясованим. Можна лише припустити, що жаргон сформувався на основі арго за певним логічним рядом. Зек – мішок, той, хто з мішком, засуджений, який відбуває до місця покарання, маючи при собі в мішку найнеобхідніші речі – в'язень. У процесі дослідження особливостей уживання соціальних діалектів, ужитих у романі Ліни Костенко, маємо змогу спостерігати: перше – явище диглосії, наприклад, особливість диглосії у творі полягає в поєднанні нормативної і ненормативної форм, наприклад, гопак, гопакедія, машина, тачка. Друге – явище трансформації, а саме подвійна актуалізація, в основі якої є вживання однієї лексеми в значенні нормативності і ненормативності. Наприклад, поняття як думка про що-небудь, погляд на щось і поняття в значенні закону, за яким живе злочинний світ. Заміну складників розрізняємо повну заміну, наприклад, не долітати в значенні не доганяти, не розуміти щось на рівні вимог, і частково, наприклад, ноги від шиї, порівняємо з ноги від ушей. Контамінація – виникнення нового слова внаслідок схрещування нормативної і ненормативної лексики. Наприклад, жаргонізм «підземна труба» утворився шляхом накладання підземний перехід плюс труба. Цікавим є прийом трансформації, який ми називаємо відновлення первинного значення слова. Розглянемо жаргонізм «злоб», який має декілька значень. У тексті читаємо: те, що боїться, що у нас розвалиться сім'я, і я піду наліво або зіп'юся, ні те, ні інше мені не загрожує, я не жлоб. Зі змісту речення зрозуміло, що жодне зі значень не відповідає дійсності. У процесі дослідження етимології соціальних діалектів знаходимо слово «жлоб» зі значенням «дурень». Отже, Ліна Костенко відновлює первинне значення слова «жлоб» – «дурень». Третьою особливістю вживання соціальних діалектів у згаданому творі є авторське пояснення значень, яке наявне за таких умов. Перше, якщо жаргонізм контекстуальний, наприклад, сухарик летить. За словниками сухар – сухе вино. У творі читаємо: тепер їжджу на своїй. Вона часто ламається, то сухарик летить, то не завелася. Отож сухарик летить, псується якась деталь в автомобілі. Друге, якщо жаргонізм маловідомий, наприклад, розочка. Били людей молотками і палицями, штрихали розочками, гостряками битих пляшок. Лексема розочка не потребує з'ясування значення, бо воно вже пояснене автором. Третє, якщо жаргонізм багатозначне слово і потребує уточнення, у якому саме значенні вжито в контексті. Наприклад, жаргонізм хвіст. У тексті читаємо, але його маршрути відстежуються, то за ним учепиться хвіст. Зрозуміло, що слово «хвіст» ужито у другому значенні – стеження. Четверте, якщо жаргонізм – авторський неологізм, наприклад, абрикосова улоговинка, верхня частина сідниць. П'яте, якщо жаргонізм ужито з новим значенням чи відтінком у значенні, наприклад, лексема «крутий» має шість жаргонних значень, проте автор твору пропонує свій варіант слова «крутий». Мужчини зникають як явище, їхнє місце посіли круті, гібрид Гамадрила і Шварценеггера. Отож, з пояснення автора випливає нове значення слова «крутий» – високий, фізично розвинений, негарний чоловік.
Класифікуючи соціальні діалекти, яких нараховуємо у романі близько чотирьохсот, ми дійшли висновку, що усі їх види наявні у творі. Так, наприклад, арготизмів нараховуємо не більше п'ятдесяти, жаргонізмів – близько двохсот, сленгових слів – понад сто п'ятдесят. Основною метою вживання яких є стилізація під розмовну мову, реалістичне відтворення мовлення українців початку двадцять першого століття, своєрідний заклик до збереження чистоти мови, художнє віддзеркалення занепаду мовної культури. Додатком до роботи є упорядкований нами частотний словник соціальних діалектів – сімдесят одиниць та показчик усіх можливих синонімів – шістдесят одиниць.